Всім добрий день, ви на каналі Юра ТВ. Сьогодні я знімаю відео про Клеш Рояль. Так, ну і сьогодні відкрию два сундучки, один безплатний, другий серебряний. І я хочу вас поздравити з 9 травня, з Днем перемоги. Так. Ну так, ми починаємо два відкривати сундуки. Так, у ньому такого нічого не випадає. В серебряному теж такого нічого. Так, ну я хотів вас поздравити, коротше. І я так собі домовився, що я, напевно, всі далі відео буду говорити по-російськи. Я так думаю. Бо по-українськи так буде менше підписчиків, то краще вже по-російськи говорити. Так, ми підемо раз в бій. Я тільки сьогодні раз піду, бо сьогодні тільки вас хотів поздравити. Вже деякі слова говорю. Так, ну це в нас якийсь попався бос Риди. Він, у нього нема клану. Капець. Ну це понятно, чого в нього нема клану. Напевно, так грає коряво. Дуже коряво грає. Я бачу. Блін, треба швидко вальку. Валька зараз затащить, думаю. То що він щось розігрався. Наш гравець. Зараз стрілу, напевно, пусте, якщо вона в нього є. А ні, відьму пустив. Так, а я пущу. Це пущу. Зараз ми його затащимо. Я так думаю. Дракончик наносить урон. Нормальненький. Так. Зараз нехай еліксир додасть. Блін. Так і так.
Я запчик кину. І вальку кидаю. Я думаю, що цей бій я виграю. Так, ну я виграю дійсно цей бій. Так що думаю, що виграю ще. Не знаю на 100%, чи я виграю, але я думаю, що виграю. Так, і так. Нехай вони доможуть Гігіка. Єс. І це перемога наша в цьому бою. Це добре. <clears throat> Єсть. Я переміг. Ой, ой, ой. Блін, я нічого не нажав на бій. Це дійсно я помилково нажав. Щось мені зірвалося. Ну, давайте цей ще дограємо бій. Мені дуже помилково щось нажалося, я щось трохи. Думаю, що я зараз його затащу. Думаю. Думаю. Блін. Так. Діла йдуть поганенько. Зараз. Ну, дуже поганенько. Але нечайно нажав так. Так просто палець. Ай, нічого. Але все одно нормально. Цей бій може виграю зараз. У нього карт прокачка дуже маленька. Я бачу. Так що ми його зараз рознесемо. На всі три коронки, може. Так, зараз я пущу запчик. Ух, і мінус вишка вже. Так, ми мінусували йому вишку. Це добре. А ну ще та раз тичку. Тичку зробив. Так, це добре. Ой, що це? Блін. У нас тут проблема з Wi-Fi.
Так, ну, я, короче, вас поздравив. Та в мене Wi-Fi проблеми. Так що я цей бій, напевно, програю, так що буду з вами прощатись вже. Ну, всім до побачення. Ви були на каналі Юра ТВ. Всім пока. Ми зіграли цей, як і дограли його. Цей бій. Ну, всім пока.